Вітаю вас, друзі! Вітаю понеділок, перше січня, вечір. Я Олексій Ляшенко. Ще раз з наставшим, наступившим новим роком. Роком, який я дуже хочу, щоб це був рік перемоги, і я буду намагатися зробити для цього все, що я можу. І я думаю, ми всі тут свідомі українці будемо це робити. Хто, де, як може віддавати свої сили, віддавати свою працю, віддавати свою впевненість до кінця, друзі. Ну, те, що обстріли не припинялися, ми про це поговоримо. І де йдуть терористичні, а де є е, не терористичні. Я б назвав так, ладно, ми потім назвемо це. Те, що фейки, вони продовжуються, все йде по-старому, тільки ми повинні ставати новими, новими і новими. Друзі, я роз, розмістив на двох сторінках, ми ж не, перек... ми не припиняємо роботу. Робота свята, не свята. Припиняють роботу інші. От, наприклад, нам спальники зможуть тепер відправити тільки третього. У них, у них вихідні. Я не знаю, для мене це, для мене це погано. Для мене це не, не зрозуміло. Я нічого не можу зробити, але для мене це не зрозуміло, хоча ми з цими людьми вже працюємо більше року. Ну, так вони працюють, ладно. Третього так третього, але у нас був запас, ви, ви донатили багато, ви допомагали, ми тут збирали все, що могли. Так що ми продовжуємо, до нас продовжують приїздити, до нас приїздять вже різні підрозділи. Слава там по фронту йде, що тут от є горілки, тут є е, свічки окопні, тут є маскувальні сітки, тут є теплий одяг і тут є спальники. Знаєте, приїжджають і кажуть, дайте хоч два спальника, ми об'їздили все, де могли, аж до Дніпра, ми скрізь знаходимо тільки літні. Літні, а літній варіант зараз не проходить. Не проходить на Донбасі. Всі, хто на Донбасі, всі це знають, і не тільки на Донбасі. Ну, всім велика подяка. Я хочу сказати, що е, ми поздоровили, поздоровили е, Донецьк, мій, моє місто, моє місто Донецьк. Я вважав і вважаю його поки що. Якщо я там побачу, що люди все, я не буду вважати це моїм місцем. Але люди, думаю, там багато наших і багато яких чекають нас. Так от, там була велика нарада в Дон, в Донбас-Палаці. Донбас-Палац – це бувший, бувший центральний готель Ахметова, може він і зараз його. І там була нарада військових кореспондентів, військових, знаєте, развлекателів, військових шутів, які приїхали і вирішували, що робити, де, як брехати, де що казати, куди їздити, ставити постановку, де робити зйомки. Вони там у них була нарада, ну і туди прилетіли наші хаймерські. Хаймерки, хамерки, хаймюрчики, хай, хай, Харючики, от це пропагандист Сладков, ну дуже такий невеселий, страшно, повідомив, що є загибель його колег, да, з федеральних каналів. Чого ви туди приїхали? Це наше місто, це моє місто, це місто українське. Чого ви туди, федеральні канали, їх, бо хтось приїхали на якусь нараду, щоб брехати далі нам. Те, що ви брешете росіянам, це фігня. Брешіть, там нема. Я взагалі вже впевнився, я, я пам'ятаю ось те перше звернення, коли виходив президент. О, дорогие россияне, наши друзья, мы с-, давайте обращаться. Выходили артисты, выходили спортсмены, выходили блогери. Я не великий блогер, а я думаю, заклик президента, вийду я, але в кінці я сказав, можете підняти. Це було, мабуть, чи лютий, чи начало березня двадцять другого року. Я сказав, я скажу. Я все скажу, що просить президент і що там просить наша влада, наш уряд. Але я впевнений, ні на кого нічого не буде впливати. Так і зараз. Ні на кого, ні на що не буде впливати, тільки на них. Да? Тільки на них. І от ми цю нараду поздоровили з Новим роком. І я вважаю, класне було поздоровлення. Що роблять вони? Ми оцих воєнкорів, замітьте слово, воєнкорів, воєнкореспондентів, да, воєнних развлекателей, воєнних е, письменників, воєнних поетів, вони ж всі військові, да, воєнні. Ми їх, а вони стріляють в Одесу по житловому будинку, по дітям. По дітям, по пологовому будинку в Дніпрі вони стріляють. Ми по воєнкорам, а вони по дітям стріляють. Ми, вони нас називають терористами, да? Нас терористами, а вони ні. А я вважаю, якщо вони нас називають, що це терористичний акт, то у мене є визначення цих терористичних актів з нашої сторони. Це добрі терористичні акти. Террористический акт добрый, который несет добро, который несет счастье, который несет освобождение от, от очередных брехунов. Так же було і в Белгороді. От дивіться, що пише Маргарита Симонян. Мы бьем по их военным объектам, а не по нашим частным домам. Мы, чтобы война скорее закончилась, а не щоб було. Ось як вони брешуть, як вони перекручують, як вони це кажуть все навпаки. Ну це зрозуміло. Маша Симонян, Марго Симонян і вся остальна бедлота, вона просто заробляє гроші. Хоча у них в Європі вже багато чого позабирали, але вони зараз переключились на Азію і скуповують там все. Оця бедлота. А так ось дивіться, вони б'ють по нашим об'єктам по воєнним. Ми потопили великий десантний корабель Новочеркаськ, вони Пологовий будинок розбили в Дніпрі. І в Дніпрі розбили будинок, житловий будинок. Так хто куди б'є? Наші акти, я ще раз кажу, добрые. Добрые, добрый террористический акт. И это должно уже быть везде у них. Украина проводит против России добрые террористические акты. Россия вбиває українських дітей. Росія вбиває українських матерів. А, діти, які живуть в Росії, вбивають своїх батьків. Батьки, які живуть в Росії, вбивають своїх дітей, що в Україні. Ось це правда. Оце, значить, спеціальна правда. Я хочу подякувати. Подякувати, хто донатив вчора. Це Кравченко Людмила, це Тамілов Микола Монобанк, Туаєва Лілія, вибачте, Лілія, Зачепа Петро, Калмиковій Тамарі Монобанк, Курієвій Ірині, Драбінка Сергію, Курієва Ірина Монобанк, Олійник Надії, Олійник Надія на канал. Дякую. От зараз зламалась камера. Ви ж бачите, якість зовсім інша. Будемо чи купляти, чи щось додати, шукати. Не все так це дешево. Ну, щось будемо робити. Ви думаєте, все просто так? Далеко не так. Я, я, е, Боб, такий Боб задонатив нам. Дякую вам, Боб. Степаненко Світлані, Крамаренко Надії. Боб задонатив учора о тринадцятій двадцять вісім. Крамаренко Надії, Васецькій Тетяні, Бабир Людмилі, Давидович Тетяні, Лепеленко Алі, Пікінер Людмилі Монобанк. Величезна вам подяка, друзі. Я щиро хочу подякувати спонсорам. Щиро. Нас добавилось спонсорів. Там є кнопочка «Спонсор», заходьте і ви будете допомагати, щоб існували канали ці, якщо треба в Фейсбуці, ну це ж все разом, да, і все воно, ну все воно ось так. Дякую, велика, величезна подяка спонсорам. Там в опису є всі реквізити, є Paypal, є мій телеграм-канал, там є мій телеграм-канал, заходьте по посиланню і підписуйтесь, там дуже цікаво, ви почитаєте, побачите, що цікаво. Так от у нас в Києві, у нас в Києві, я взагалі просто пишаюсь нашими українцями, пишаюсь простими, звичайними українцями. От похила людина, да, коли були, був обстріл, а, і його загорілась його машина на, на парковці в Києві. Ця людина вискочила, ну не пишуть чомусь, я не знайшов, як його звати, от просто якось і грамота ще зачеркнута, подяка, грамота зачеркнута, поліція нагородила. Він вискочив з дому, побачив, сів в свою горящу, машина палає, палає, і він, щоб не загорілись інші, не було біди, відігнав свою машину на пустир, да, і тільки там почали гасити, ну, слава Богу, загасили, ну, Ви ж розумієте, що, що з автомобілем, подивимося, як воно буде. Допомогли б йому ремонтувати. Допомогли б, і все б було добре, дуже б добре було. Друзі, зараз з'явилися там фото, я не знаю, наскільки вони правдиві, неправдиві, начебто на гірськолижному курорті Драгобрат прийшли працівники Т Ц К і вручають повістки. Ну, те, що вручають, це добре. Те, що ходять там по спортзалам, я вважаю, добре. Чому не ходять по судам? Чому не ходять по прокуратурам? Чому не ходять по, я не знаю, по всім іншим державним закладам? Я бачив два, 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 два ще це. В Броварах на сесію прийшли, в Броварську сесію міськради, і в Тернополі на яку сесію прийшли з камерами, знімають, все, дали повістки. І що? Скажіть мені, що далі? Хоч одного депутата з Броварів по повістці мобілізували або з Тернополя? Хоч когось. Отак боюсь, що й Бровари, отак боюсь, що і інші будуть курорти чи не курорти. Та все просто. Все ж дуже просто. Всі ми знаємо, де хто є. Всі ми знаємо, які мажори поїхали, які залишились. Всі ми це все знаємо. І це знає Т Ц К. І це знає Генштаб. І це знає всі, кому потрібно знати. Але, але, але не хочу далі. Ми колись про це поговоримо серйозно, тоді, коли я вже закінчу про Залужного, а воно йде до розв'язки, що я, що я сказав, я хочу сам зрозуміти. Воно йде до того, що я зрозумію, що. Друзі, я ще хочу подякувати тим, хто сьогодні донатив. Це Єрмак Валентині, Лебедєвій Наталі, Федорченко Олені, Єрмаковій Ніни, Петухову Андрію, величезна подяка Андрію вам Монобанк, Курій Миколі Монобанк, Шляхтіч Любові, Остапчук Ользі, хтось на Монобанк одинадцять сорок шість, Колобашкіні Валентині, Голуб Наталі, Шабановій Галині, та Терлецькій Тетяни і Мавховік Вадиму. Дивіться, новий рік наступив, фейки залишились ті ж самі. Нічого не змінюється. Люди не змінюються. Як не змінюються росіяни, які залишаються, ну, на, для мене плиснявою. Нема там для мене людей, там одна плиснява. Родичі, не родичі, є у мене там родичі, є у мене там знайомі, все. Для мене це плиснява. Просто немає. Людина, яка боїться вийти, сказати я. Він в тюрму боїться, да? Він боїться в тюрму. Ну добре, бійся в тюрму. А люди помирають тут. Він в тюрму боїться, да? Він боїться роботу втратити, а моя родина втратила все. І ми всі зараз живемо хто де, як і де, і що, хтось там, хтось працює, хтось воює, хтось ще. Що? А вони бояться щось втратити? Ні, це плиснява для мене.
А ще для мене пліснява наша внутрішня, яка випускає от просто, да, це, ну, це навіть не фейк. Хоча воно і полуфейк, що, ну, я ж розумію, що не було ніякого опитування, нічого, він пише там, по опитуванню, всі, що підтримували е, Зеленського, зараз вони, всі, ніхто його не підтримує, у нього нуль людей підтримки, і всі ці, хто помилявся, починають звертатися до тих, хто голосував за Порошенка. Слухай, ось, що ми будемо звертатися. Не будемо ми до них звертатися. До кого звертатися? Вони така ж біомаса, як колись сказала Юлія Володимирівна. Нічого не зміниться. Так от наступний фейк. Ви ж вже всі читали, слухали, об- обговорювали. Будуть всі перекази на всі картки оподатковуватися вісімнадцять відсотків. Кожний переказ буде вісімнадцять. Слухайте, ну ви вірите в це чи не вірите? Ну може це бути чи не може? Ну в світі такого немає. Ну немає такого в світі. Ну є там картки фопівські, і ті не обкладаються. Є податки, є все. Ну ось я думаю, скоро заяву зробить там Центральний банк, а може і не зробить, може хтось з уряду зробив. Зараз Гетман це зробив заяву і сказав, ну, черговий божевільний експерт у звичайній спробі пошуку дешевого хайпу, він сказав, написав у своєму Фейсбуці, що кожне перерахування на рахунок кожної особи відповідно до затвердженої урядом на стратегії доходів буде обкладатися податок вісімнадцять відсотків. Перед новорічному вакуумі економічної інформації новину понесли. Брехня. Розумієте? А ви, люди, кинулись на це все. Не кидайтесь. Дорослішайте. Я вас просто всіх благаю. Не треба кидатися на все, що блистить. Ну, бу-, ну не будьте ви сороками. Не будьте сороками. Ось узнайте, подивіться, порозмірковуйте, зробіть аналіз, спитайте у десятьох людей, спитайте, яким ви довіряєте. Не у тих, кому просто ось воно йде і летить. Не треба. Не треба цього робити. Не буде. А осадок то залишився, і хтось, а хтось потім вийде через якийсь час, скаже, пам'ятаєте, вони хотіли підвищити на вісімнадцять, до вісімнадцяти, а це ми не дали, це ми почали кричати, це ми били в, в, еті, в набати. От для чого це робиться? І ви завтра скажете, блін, так точно ж, Іра Геращенко це зробила. Ні. Олексій Геращенко каже, що був страшний рік, у нас відчай, нас все. Вони, вони нас нагнітають, щоб нам було погано. Не вірте, не вірте ніяким вкидам.
Я просто вас благаю, давайте будемо класними, давайте будемо дорослими. А от е, мінімальна заробітна плата в Україні зараз сім сто. Це дуже мало. Це дуже мало, я вам хочу сказати. З першого квітня вона буде вісім. Це дуже мало. Але, але уявіть собі, таку війну шість-вісім мільйонів людей виїхало, не працюють. Тут ще в біженці, я кажу, дуже мала виплата, але також уявіть собі, це два з половиною-три мільйони, яким треба виплачувати, треба щось відновлювати, треба закупати зброю, треба платити пенсію, треба платити, скільки у нас стільки інвалідів з двадцять другого року стало, їм платити всім потрібно інвалідські. Ви уявіть це. Так, дуже мало. Я вважаю, що ну, мінімальна, я не знаю, вона завжди мала, да? Ну, на мій погляд, на сьогоднішній день для того, щоб більш-менш було нормально, мінімальна повинна бути біля п'ятнадцяти тисяч. Але я дуже радий і підтримую керівництво ще й в тому, що в цей час вона така, що є пенсії, що є маленькі, але виплати. Я вам дякую, друзі. До завтра. Завтра вже ми, ми починаємо свою стабільну, нормальну роботу. Всім величезна, величезна подяка. Україна переможе!